Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Юрець в прямому стрімі. Українські сокиряни. Українські сокиряни, які намагаються об'єднати, що саме важко в Україні думаючих людей. Тому що з кожним днем в Україні думаючих людей стає все менше і менше. А врятувати Україну можуть люди, які тільки думають головою. Тому що ворогів в Україні дуже багато, не тільки 140 мільйонів Росії. Якщо там приєднати ще декілька ворогів України, то там вийде за 250 мільйонів, так, 260. Ми їх всіх не перестріляємо. Навіть шапками не закидаємо, хоча нам казали, що ми закидаємо шапками всіх, так? Ні. А потрібно що передумати, їх потрібно передумати. Тому головний посил, головний месендж, як кажуть, YouTube каналу Егор Кравцов, просто почати думати, хоча би почати думати. Традиційно попрошу усіх, ви знаєте, от сьогодні я побачив, що мій канал дивляться. Мій канал дивляться. І беруть на озброєння все те, що я кажу, і показую прямо на мигах, як кажуть. Микола Давидюк, який, як кажуть, працює на Банкову. Ну то, що Микола Давидюк, блогер, зараз стає відомим, його проштовхують, дають йому зручні позиції на Ютубі. Він збирає по 1,5 мільйона гривень донатів на хамери, так? Хоча начебто хамери нам поставляють американці, так? Але ж Коля каже, я збираю 1,5 мільйона на хамер, да? Так от Коля Давидюк побачив, коли я беру і отак однією рукою завжди кланяюся і дякую за донати людям, які мені надсилають. Відчитуюсь, прямо як Олексій Оскер. Ще одна людина, яка збирає. Остання фішка Олексія Оскера – 2 кілограма абрикос, 2 кілограма черешень. Він йде з цими 2 кілограмами і плаче. І плаче, що він купляв нашим воїнам на ринку черешні і абрикоси, і йому навіть ніхто кілограма задаром не дав. І такими гіркими сльозима плаче. Ой, мені стало і шкода, і трошки соромно. Але ж Микола Давидюк подивився, видно, моє відео, де я отак кланяюся. Я завжди кланяюсь людям, які мені надсилають донати. За сьогоднішній день це третій стрім, надісланий один донат на 150 гривень. Але я покланяюсь цій людині.
Коля Давидюк збирає по 700-800 тисяч гривень на дрони. Ну, він відстає від Притули, правда, трошки. Той назбирав на дрони 200 мільйонів доларів, так? От, і ще на спутник разом 500. Але коли Давидюк подивився, як я кланяюсь людям від щирого серця, і бере, і кланяється отако. Що зробиш? Дивляться все-таки Ігоря Швеця, українського історика-журналіста з маленького міста Сокиряни, київські відомі блогери. Дивляться і беруть собі якісь такі варіанти, жести, слова на озброєння. Але справа не в тім. Справа в тому, що традиційно попрошу підписатися на YouTube канал Егор Кравцов. Тому що це єдиний канал, який зараз говорить правду. Єдиний канал, який не куплений ніким, ні місцевими князьками, царями, ні олігархами, ніким він не куплений. І я, єдиний журналіст, кажу. Раніше я казав 5, 6, 10. Дивлюся на YouTube, ну куплені всі. І я відкрито скажу, куплені просто. От я сижу у старенькій хатині, і одна людина, яка просто не куплена, не куплена. І дякую за один донат на 150 гривень людині, який я отримав за сьогоднішній, оце вже третій стрім. Хто зможе, дорогі, допомагайте донатами. Зараз канал переживає важкі часи, і я переживаю дуже важкі часи, хворію. Тому, хто зможе, 54 57 08 25 13 71 89 78. Не буду я говорити так, як Коля Данилюк, не буду я купляти черешні і абрикоси, як Олексій Оскар, я буду просто казати прямо. Хто зможе, рідні, допомагайте. А я, як завжди, говорю тільки правду. Отже, поїхали, переговори. Подивимося, хто до нас приєднався традиційно. Пан Б написав коментар. Пан Свен, доброго вечора. Саша, добрий вечір. Пан ВС і Танюшка Міллер. Так, ну, Танюшка Міллер, пані Танюшка каже, ви вже третій стрім провожу. Так, дивіться трансляції на YouTube-каналі Егор Кравцов, ви подивитесь, що це вже третій стрім. Чому третій стрім? Тому що працювати треба. Просто хворий, не хворий, важко хворий. Ну, от написано в мене в гороскопі, лінитися не треба, ну я подивився і все.
Пан Кенобі, вітаю, пане Ігор, дякую. І перейдемо до теми стріму. Якось ми так розігрілися на особисте, на громадське, і перейдемо до теми стріму. Почалися речі, які називаються на жаргоні качелі. Каруселі, качелі, ну переведіть по-українськи, будь ласка, це слово. Гойдалки, да? Каруселі, качелі, гойдалки, да? І от вони почалися. З одної сторони, у нас уже не посилена мобілізація, уже не операція «Бусик». Міста пустіють, люди бояться ходити, тому що гребуть усіх, тупо усіх. З другої сторони, говорили про мирні перемовини. Десь днів 5-6 розкручували тему мирних перемовин. В тому числі і людина, яка працює, на мою думку, на Банкову, Коля Данилюк. Микола Данилюк, хитренький наш Микола. Знаєте, я, чесно кажучи, не вірив. І викладав відео про те, що буде війна, що війна буде. Добрий вечір з Одеси. Добрий вечір, пан Євген. Добрий вечір. Для мене честь, коли Одеса, героїчна Одеса дивиться. Дякую, дякую. Мені дуже приємно, багато людей дивилися. Пан Сергій, вітаю. Пан Сергій Сіробан, вітаю. Дякую, дякую, друзі, що приєднуєтесь. Так от, я не вірив, що будуть перемовини. Не вірив, тому що я бачив ескалацію війни. Я бачив, що кожен день іде ескалація війни. Але Зеленський сьогодні почав говорити про переговори з Росією, про перемовини, переговори, про не діалог. Переговори, перемовини, як хочете, так і розумійте. Ви ж скажете, у нас же заборонений закон, є, прийняла Верховна Рада закон про заборону перемовин з Росією. Хто починає перемовини з Росією? Стаття «Зрада батьківщині». Так, 111 стаття, по-моєму. Все. Ну і тюрма, тюрма. Але. Зеленський дав інтерв'ю виданню Philadelphia Inquirer. Philadelphia Inquirer. Він дав інтерв'ю, де сказав, що перемовини з Росією можливі. Йому сказали, ну як, ви ж прийняли закон, що у вас заборонено говорити навіть про перемовини з Росією. Він каже, так, закон є. Але можна вести перемовини з Росією в форматі зернового коридору. Пам'ятаєте, коли для того, щоб вивозити з України зерно, задіяли Туреччину Організацію Об'єднаних Націй. І Зеленський заявив, так, дійсно, Можемо зараз підключити Туреччину, можемо підключити ООН, ну і вони будуть посередниками і гарантами мирних переговорів з Росією, ну і договору, який буде підписаний в результаті цих мирних перемовин, переговорів. І ще Зеленський сказав, що Туреччина і Польща повинні бути зацікавлені. Ще одним гарантом може виступити Польща. Повинні бути дуже зацікавлені в результаті перемовин, можливих перемовин Росії та України, України та Росії. Срок цих перемовин Зеленський назвав приблизно до жовтня. Ну, ми ж бачимо, що, на превеликий жаль, ми не є самостійними гравцями, хоча Зеленський говорить як суверенний президент, гарант Української Конституції. А ми якось беремо і так підлаштовуємося під американські вибори. Тому що всім майже вже ясно, що якщо Байден не зніме свою кандидатуру, а сьогодні, як в тому анекдоті, ви знаєте, от моя бабуся Маруся Холявчук колись розказувала анекдот. Іде такий сумний собі чоловік, да, в селі. А кум зустрічає, каже, що ти такий сумний? Та знаєш, от хочу стати присідателем, а проблеми. Він каже, та що, ніхто не хоче чи що? Він каже, та як ніхто не хоче? Жінка хоче, діти хотять, тьоща, тесть хоче. Лиш гімно общество не хоче. Вибачте за слово. Оце бабуся Маруся сказала. Так само зараз у Байдена. Сьогодні сім'я Байдена виступила в CNN на всю Америку, що сім'я Байдена хоче, щоб він став президентом. Нормально. Так як в тому анекдоті. Жінка хоче, діти хочуть, тесть, тьоща хочуть, гімно общество не хоче. І виходить, як каже CNN на всю Америку, сім'я Байдена, уся сім'я Байдена за те, щоб дідусь Байден був на другий срок. І ми при ньому собі добряче жили в Білому домі безбідно, безпроблемно. Так? Так, ще 5 років за кошт американського бюджету. А от американське суспільство, як казав бабуся Маруся, той чоловічина казав в селі, а гімно общество не хоче. Так? Ну от американське общество, не кажу погане слово, да, бо це тоді казали при Румунії в селі, да, на примаря. І що? Воно не хоче, і все. Не хоче. Тому президент Зеленський бачить, що в Америці почалися каруселі, качелі, гойдалки. Хто стане, невідомо. Якщо Байден програє в чисту вибори, приходить Трамп. А Трамп, правильно, а Трамп це як та істота, Ну, коротше, непередбачувана людина. Я скажу так, м'яко кажучи. Тому Зеленський бере ініціативу в свої руки, показує, що він самостійний гравець, показує, що ми готові на перемовини, правда, на яких умовах не каже. Раніше Зеленський казав про перемовини на умовах повернення кордонів до 1991 року, а зараз мовчить. Так, хто у нас приєднався? Пан Олег Бойко, добрий вечір. Пан Сантехнік, Ігор пан, Манакот, Добро Миколайович. Так, Вікторія Пятіна з Дніпра. Добрий вечір, пані Вікторія, героїчний наш Дніпро. Прийміть мої співчуття, пані Вікторія. Тримайтеся, рідні. І дорогий Саша Спащенко. Пан Сантехнік пише, чому ми повинні залежати від когось, кого слухати, комусь підчинятися? Я згідний з вами, але я скажу, якщо б ми думали, війни б не було. Якщо б український народ не мовчав, коли сержант Журавель 4 дні помирав. Згадайте історію. Коли сержант Журавель, український наш солдат, 4 дні вмирав. І український дрон знімав і показував усій Україні, як сержант Журавель помирав. І ніхто з України йому на виручку не пішов. Накази чекав. Де в Велику Вітчизняну мій дідусь Дмитро Холявчук, який один витягнув двох убитих своїх побратимів і розбитий кулемет. Він би чекав наказу. Скажіть, будь ласка. Не треба говорити ми. Якщо б наше суспільство було сильне, якщо б держава була сильна, не ослаблена, не розкрадена, да, не в якій, ну вже я не кажу, що панує корупція. Корупція у нас починається з дитячого садка, з ясел. Росія на нас би не напала, побоялася просто. Нападають на слабкі держави, де роз'єднаний народ. А роз'єднання українців ще одна причина. Українці розділені, розсварені по мові, по вірі, по національностям. І зараз знову починається все підливатися в вогонь. І якось так я вам скажу, дорогі мої рідні. Пан залізничний транспорт, що нового? Ну, що я скажу, що нового? Хворію, пане залізничний транспорт. Нового більше нічого немає. Отже, що я вам скажу? Є дві версії подій. Перша – слухняний, хитрий наш блогер, який працює, на мою думку, на Банкову, на офіс президента, Коля Давидюк. Хитренький Коля. Ну, Колі вони, в принципі, не хитрі. Оце ім'я Коля – це прості роботящі люди. Но виняток є. Хитренький Коля Данилюк, да?
М'яко говорив, що Зеленський готовий на перемовини, дав інтерв'ю. Ну а наш полковник Світан, льотчик-істребитель-винищувач, сказав, що починається злив України. І зіллють весь український Донбас, Донецьку область зіллють, і Збройним силам України вийдуть з Торецька. Він сказав, починається ліквідація України. Ну, що я скажу? Коля Давидюк як телятко покірне, двох маток сце, і донати збирає по 1,5 мільйона, і начебто патріот, і начебто не виступає президента Зеленського. Хитренький. Ну, а льотчик-істребитель Світан сказав прямо: Україну починають зливати, заставять ЗСУ вийти з Донецької області і з міста Торецьк. Ну, льотчик-істребитель є льотчик-істребитель. Прямий, як справжній полковник. Да, у нас Світан. Мій коментар, моя особиста думка. Ви знаєте, я не буду поспішати. По натурі я теж пряма людина і завжди говорю правду. В даному випадку дуже мало інформації. І по цьому короткому інтерв'ю, нерозвернутому інтерв'ю, дали його короткий переказ, я не можу судити, що буде. Хоча варіанти такі, що Донецьку область українську ми втратимо, а Луганську фактично вже на 95% втратили, говорили усі десь неділю-дві назад. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на український YouTube канал Егор Кравцов. І хто може, дорогі рідні, особливо звертаюся до нашої діаспори в Європі. Допомагайте донатами. Допомагайте донатами, а я говорив, буду говорити. Тільки правду. Слава Україні і смерть ворогам. Через хвилин 15-20 буде слідучий стрім. Дивіться за каналом, дивіться трансляції. До побачення.